Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хотіла на прикладі цієї гейхерки, яку ви бачите на відео, називається вона Stoplight. Дуже красива, яскрава, особливо весною. От вона такими кольорами жовто-лимонна, салатового відтінку. От зараз вона така якраз красива-красива. Ну, весною вона більш така жовтіша, з такими прожилками йде посередині. Якщо посадити її в повну тінь, ну, вона буде, як на мій погляд, не така красива і приваблива, а буде більш така темно-зелена, звичайна, можна сказати. А якщо хоч, хоча б трошки сонечко на неї буде попадати, вона буде яскрава. От, цей кущик у мене молоденький, я його цього літа була її розділила, розсадила, і от за літо вона в мене вже так наросла. Зараз хочу показати, як на, ці, на прикладі цієї гейхерки я використовую які саджанці, як я саджаю новий матеріал. Ну, от я вже була розділила раніше, ті, що з корінчиками вийшли, я вже посадила. От такого плану невеличкі, які ось немає на них корінчика. Ну, це не страшно, вона дуже добре вкоріняється, якщо правильно все зробити. І, як видно, нижні листочки бажано відривати. Ну, навіть бажано оставляти невелику кількість, хоча шкода, але вона буде більш краще корінятися швидше. От я використовую для укорінення препарат Грандіс. Дуже допомагає в нашій роботі, в садівництві і квітникарстві. Ну, так як мені не дуже зручно, бо я знімаю однією рукою навіть телефон, а другою буду працювати, тому я просто так покажу, що от я це використовую, так вмочаю. Спочатку трошки водичку намочу корінчик, кінчик, і в цей порошок для коріння, стимулювання росту його. Ну, от я вже ямки поробила і просто буду садити. Але садити потрібно, так, я зараз покажу, щоб садити потрібно не, не дуже заглиблювати. От трошки зараз, якщо в мене Вийде от буквально от, ну, от так. Тобто дуже глибоко, щоб оця точка росту дуже в землі глибоко не була. Бо ну, буде дуже, може навіть загнистися тут і не почнуть молоденькі серединки листочків рости. От такі. Так що дуже заглиблювати не потрібно. Ну, от приклад, так як потрібно садити для кращого росту. Бажаю всім приємного перегляду і, можливо, ця інформація буде комусь корисна, хто ще не знає. Ну, дякую всім. До побачення.